Inwarm – це компанія, яка займається продажем і монтажем саме якісних систем опалення, водопостачання та енергозбереження тільки перевірених європейських брендів. Також ми активно використовуємо альтернативні джерела тепла, тим самим розвиваючи енергозберігаючі програми в нашій країні.
Компанія ставить на перше місце якість товарів та кваліфіковане надання послуг. Ми стараємось не тільки виправдати очікування наших клієнтів, а й перевищити їх, тобто завжди дати більше. І мушу сказати, що приємно бачити задоволених клієнтів. Саме тоді ти розумієш, що свою роботу ти зробив добре.
Ми в повній мірі використовуємо індивідуальний підхід до кожного, щоб дати людині саме те, що їй необхідно, і тим самим дійсно допомогти. Головний критерій, по якому оцінюють кожного працівника торгового відділу, є швидке і якісне обслуговування.
Те, що відрізняє INWARM від інших компаній в цій індустрії, це відношення її керівників, так і працівників до роботи. Тут кожен розуміє, що він важлива частина команди, що він особистість, що він кожного дня приймає багато рішень, які впливають на нього, на його команду, ну і на компанію загалом.
З перших днів роботи в інвармі розумієш, що тут не такі пріоритети, як в інших компаніях. В нас на першому місці високий рівень довіри та чесності як в компанії, так і з нашими клієнтами. Тут добре приймуть та підтримують в разі необхідності.
В компанії ми допомагаємо один одному, і якщо треба підмінити або вирішити якісь питання, чи пояснити щось будь-кому з команди, я без проблем, бо розумію, що мені також ніхто не відмовить.
Якщо ти тут, значить ти дійсно професіонал своєї справи, або в тебе є потенціал таким стати. Тому навіть якщо в людини немає потрібного досвіду роботи, але є бажання, то INWARM дає тобі шанс рости і розвиватися.
У нас великий акцент зроблено на навчанні персоналу. Щотижня проводиться навчальні семінари керівником експертного відділу компанії та працівниками наших партнерів. Це відбувається всередині компанії, але також є можливість поїхати на якісь навчання в інші міста України і навіть за кордон. Одним словом, хочеш вдосконалювати свої знання і стати кращим, компанія тобі це оплатить.
Інварм дуже швидко розвивається. За останній рік наш штат збільшився більше ніж вдвічі. Однією з причин цього розвитку є висока кваліфікація наших працівників, тому ми стараємось весь час навчати їх і давати більше, ніж просто роботу. Робота в INWARM – це безперервний ріст і прагнення сьогодні бути кращими, ніж вчора.
Працюючи тут, ти можеш отримати більше корисного досвіду за рік, ніж в інших компаніях за 3 роки.
І це не тільки тому, що проводяться часто семінари, навчання, виїзди. Інварм дає працівникам більше можливостей, як від самостійного прийняття певних рішень до швидкого кар'єрного росту. В певній мірі ми виховуємо лідерів.
Ті, хто тут працюють, повинні бути гнучкими. Треба вміти шукати підхід до людей та часто пристосовуватись до обставин, тому що вся наша діяльність побудована відповідно і заради задоволення інтересів клієнта. Мені подобається такий підхід, вважаю це правильно.
Ідучи на роботу, я не задумуюсь про те, що сьогодні важкий день, знову доведеться робити одне й те ж. Насправді, спектр роботи у менеджера з продажу є досить широким. Тут потрібно швидко приймати рішення, своєчасно реагувати на різні ситуації. Інварм працює великою командою. Приємно бути її частиною, розуміти, що ми разом робимо щось корисне для клієнтів та компанії, і це високо оцінюється.
Мене звати Максим Вікторович, і я являюсь одним з співвласників компанії «Інварм».
Мене звуть Онуфрійчук Іван, я старший менеджер компанії «Інварм».
Мене звати Михайло Нестеряк. Тиждень назад мене підвищили до директора цього магазину.
Мене звуть Косован Артем і мене підвищили до старшого менеджера з продажу компанії «Inwarm».
Я, Якимчук Тетяна, HR-менеджер компанії INWARM.
Мене звуть Швець Сергій, і я стажуюся в компанії Інварм.